Моя кімната знаходилась на шостому поверсі першого під'їзду цього будинку. Але у двадцять другому році, тринадцятого березня, вона перестала існувати.
Чернігівка Ірина Большак показує, де була її кімната у гуртожитку в мікрорайоні ЗАЗ. На початку повномасштабної війни тут проживали близько двохсот п'ятдесяти сімей.
Бомба впала якраз на наш під'їзд. У мене загинув в будинку чоловік, це було чотири тридцять ранку, нас дитину викинуло на перший поверх біля під'їзду.
Комісія, яка обстежувала будинок, дійшла висновку, що він підлягає знесенню, проте більшість його мешканців досі не отримала компенсацію за зруйноване житло, каже Ірина.
Я і наші мешканці писали листи во всі інстанції міста, України, президенту, Верховну Раду і так далі. Вони знають, що у нас на блоках є така ситуація, що по одній, по дві кімнати є неприватизованого житла, а люди, у яких приватизоване житло, не можуть отримати виплати.
Ірина Кононенко та Оксана Величко – сусідки, мешкали в одному блоці на другому поверсі другого під'їзду.
Оксана на другому поверсі перше вікно, моє на ту сторону було. І все вигоріло. На блоці одна кімната не приватизована, тому ми не можемо отримати виплати.
Нині Ірина з донькою живе в модульному будинку, а Оксана в орендованому житлі. За словами Ірини, компенсація за знищену кімнату могла б стати стартовим капіталом для придбання власного житла.
Щось додали, щось купили, щоб в нас це було своє житло.
Ірина Большак розповідає, якби Верховна Рада або Кабмін ухвалили зміни до закону чи постанови, які регулюють порядок надання компенсації за програмою «єВідновлення», проблему можна було розв'язати.
Вони опираються в закон, до якого не хочуть прийняти поправку. Але, вибачте, у нас у кожної кімнати був свій особовий рахунок. Ми платили податки, у нас приватизоване житло, ми реєстрували це в Б Т І, ми зробили все, що від нас вимагала влада. Чому ми не можемо отримати виплати за свої квадратні метри? Ну чому? У нас є документи, у нас є акти зруйнованого житла, у нас є всі документи на те, що ми тут проживали.
Також, за її словами, шістнадцятого жовтня Чернігівська міська рада затвердила план відновлення та розвитку громади. У документі одним із проєктів є демонтаж житлового будинку на проспекті Миру двісті сорок дев'ять, тобто зруйнованого гуртожитку. Терміном закінчення реалізації цього проєкту вказано вересень дві тисячі двадцять шостого року, тож люди бояться залишитись без нічого.
Ми не дамо дозвіл знести будинок. Ми вимагаємо на те, щоб у нас були виплати або житло. Хай, хай невеликі виплати, на їхню думку, але це наш якийсь стартовий капітал.
Як прокоментувала Суспільному начальниця відділу міжнародних відносин міськради Наталія Хольченкова, план відновлення та розвитку громади необхідний для ефективної співпраці з міжнародними партнерами, які допомагають місту. Терміни виконання проєктів є неточними.
За словами представниці міського управління Ж К Г Тетяни Корж, наразі вони не отримували рішення про демонтаж.
Дозвіл правоохоронців є, але виконавчий комітет має прийняти рішення про демонтаж відповідно до порядку знесення, як прийнятого Кабміном. Уже на момент прийняття рішення про демонтаж виконавцю буде доручено зробити проєкт, провести всі розрахунки, ну і подальші дії, закупівлю провести, визначити виконавця, уже безпосередньо підрядника робіт.
Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів та голова комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна Олександр Атрощенко розповів, що станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року для мешканців гуртожитку схвалили тридцять вісім житлових сертифікатів.
Я все ж проти того, щоб демонтаж був до того, як устаткуються всі питання. Були неодноразово звернення, я підписував на Міністерство регіонального розвитку і на Міністерство юстиції, але відповіді поки нема. Питання задавав народним депутатам. Воно не тільки по місту Чернігову, є по Харкову, є по Миколаєву, є по Херсону, ну і так далі. Ми хочемо, але не можемо. Є законодавчі акти.
Начальник управління містобудування та архітектури облдержадміністрації Сергій Куреня каже, неодноразово звертався та співпрацював з Міністерством розвитку громад, щоб донести проблематику гуртожитків.
Щоб зрушити цю ситуацію, на мою думку, треба внести зміни в постанову і врегулювати на рівні законодавства, щоб комісії і, власне, сама система могла реалізувати такі процеси в таких ситуаціях.
Народний депутат, який представляє у Верховній Раді Чернігівщину, Сергій Гривко, розповідає, до нього теж зверталися мешканці цього гуртожитку. За його словами, швидше врегулювати це питання може постанова Кабміну. Для цього необхідно, аби Міністерство юстиції та Мінрозвитку надали свої рекомендації.
Кабмін засідання, все, в постанову внесли зміни, і якби воно вже працює. А через законодавство це трошки, ну, типу, більше, е, скажімо, часу, тому що потрібно пройти комітети, потрібно пройти, пройти всі висновки центральних органів виконавчої влади, ну і потім, відповідно, прийняти на засідання Верховної Ради це питання. Я писав уже, напевно, звернень п'ять до Міністерства розвитку, Міністерства юстиції з приводу цього питання.
Згідно з відповіддю від другого грудня, яку Мінрозвитку надало нардепу, з п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року набуває чинності постанова, що спрощує процедуру отримання компенсації за програмою «Є відновлення» для пошкодженого житла, що перебуває у спільній власності. Щодо знищеного житла, то тут Міністерство розвитку посилається на лист Мін'юсту від восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, де роз'яснюється одна із вимог щодо припинення права власності на знищений об'єкт нерухомості, яка у випадку відсутності одного зі співвласників може порушити чинне законодавство.
Об'єктом розпорядження співвласника є частка у праві спільної часткової власності, а не частка у майні. Тобто право самостійного розпорядження часткою у праві власності не тотожне розпорядження частиною майна. Частка в праві спільної часткової власності, що належить кожному зі співвласників, виступає не як частина речі і не право як на частину речі, а як частина права на всю річ, як єдине ціле. Важливо зауважити, що вирішення юридичної долі майна без участі відсутнього співвласника може мати негативні соціальні та юридичні наслідки. Крім того, припинення власності на об'єкт нерухомого майна за відсутності волевиявлення одного чи кількох співвласників унеможливить отримання ними компенсації надалі, оскільки об'єкт припинить своє існування в первісному стані.
Міністерство юстиції має рекомендації, як можна врегулювати це питання зі знищеним майном, що перебуває у спільній власності.
З метою уникнення продажу чи відчуження іншим способом своєї частки у праві спільної власності тим співвласником, що отримав компенсацію, передбачивши накладання обтяження на таку частку до моменту, коли інші співвласники не реалізовують своє право на компенсації і як наслідок після реалізації такого права припинити право власності на відповідний об'єкт нерухомого майна. Тобто припинення права власності відбуватиметься, але з відкладальною умовою.
За словами Сергія Гривка, можна розробити й інші механізми.
На мою думку, простіше зробити, щоб відкрити банківський рахунок, якщо людина там е, ну, зникла безвісти, або ще десь, або ну, як житло не приватизоване, там, де урегулювання цього питання на рахунок відкласти її частку, і хай вона буде. Зараз актуалізуємо, ще одне буде звернення і ще один крок на те, щоб регулювати це питання.
Марина Кирієнко, Олексій Жарнов, Суспільне новини Чернігів.